Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу розповісти трохи про акумуляторний інструмент Einhell. До вашої уваги зроблю детальний огляд от такого шикарного інструменту від торгової марки Einhell, називається IMPAXXO гайковерт. Я зараз про нього детально розповім, але спочатку розповім про, взагалі, от перше, що людина купляє з акумуляторного інструменту, і потім уже у нього з'являється наснага докупляти інші інструменти. Зазвичай першим інструментом акумуляторним буває шуруповерт, і добре роблять ті виробники, які на шуруповерти з акумуляторами ставлять мінімальні ціни. Потім може людина докупляти і перфоратори, і болгарки, і ліхтарики різні, і прожектори, і сабельні пили, і величезний асортимент, який є у виробника. Тому, коли ви купляєте щось, з чогось починаєте, дивіться, щоб цей виробник надавав гарантію, Енхеля 3 роки гарантія, і щоб у нього був багато універсальних інструментів, які підходять саме до цього акумулятора. Енхель – це саме той інструмент. Але це не головне. Головне, я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знаєте, що Росія напала на мою Україну. Росіяни вбивають українців. Тому, якщо ви десь бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. Ось де там Північна Корея, Іран, ось там якраз їм і місце. А тепер хочу перше, що розповісти про цей шикарний інструмент. Потужність. Потужність, крутний момент тут складає 400 ньютонів. Щоб ви розуміли, доволі потужний шуруповерт від Bosch 18V50 має всього-навсього 50 ньютон. Тут 400. Це самий великий, скажімо так, крутний момент, котрий я зустрічав поки що. І, в принципі, вони, виробники, не брешуть. Слідуюче, що хочу зазначити, це універсальність. В комплекті є ось такий перехідничок, який можна вставити, і сюди вставити біту. Ми зараз подивимося, як воно працює. Що ще хочу сказати, що підходять сюди акумулятори стандартні Einhell, це звичайний, є у них і покращена версія.
Є кручення вперед, кручення назад. Є швидкість. Бачите, це зараз стоїть перша швидкість. Ви можете обрати другу швидкість, ви можете саму більшу швидкість обрати. Крім того, якщо ви натискаєте на курок, чим більше ви натискаєте, тим більша швидкість. Ви можете переключати реверс дуже легко, одною рукою, ергономіка просто на висоті. Ну просто фантастично. Ви можете працювати і дуже зручно, нічого вам не заважає. Резина, як ви бачите, вона товста, дуже товста, вона приблизно біля 1,5 мм має товщину. Я впевнений, що вона буде слугувати довгий термін. Ось тут такі протектори є. Ви можете запросто класти де завгодно на бік, і він не пошкодиться. Збоку протектор. Ось тут спереду величезна резина, яка захищає від пошкоджень даний гайковерт. Має підсвітку, акумулятори вказують рівень заряду. Акумулятори застосовуються мінімум 2,5 ампер години. Хочу розповісти, що це безщіточний інструмент. Звісно, бренд Німеччина виготовляється. Як не дивно, ніде не написано, що він виготовляється в Німеччині. Made in PRC. Це дуже дивно. Зазвичай на всіх енхелях написано, що він виготовляється в Німеччині. Але це вже іншим разом якось буду питати, де ж він виготовляється. Так, тепер що в комплекті входить? Ось такий перехідничок на біти. І 21 мм, 19 мм і для відкручування і закручування коліс в автомобілях вставляємо. Тут є такий захист, і воно працює. Так, давайте тепер поставимо перехідничок, поставимо біту і спробуємо закрутити шуруповерт. Будемо подивимося, чи наскільки відразу виникає биття. Так, щоб поставити, ми за юпочку відхиляємо, і він вставляється, і не витягується. Так, давайте попробуємо. Я тут такий доволі серйозний саморіз взяв. Давайте спробуємо закрутити.
Як ви бачите, десь наполовину вже почала спрацьовувати удар. Але дуже швидко і дуже просто закрутився ось такий потужний, я так розумію, це 7-міліметровий саморіз. Так, тепер ми перейдемо зараз до автомобіля, спробую відкручувати колеса. Зараз ми спробуємо. Це моя конячка робоча, пірожочок, який допомагає мені в роботі. Зараз спробую відкрутити болти коліс. Опа! Дуже швидко і дуже просто. Ну, якийсь час треба, щоб він попрацював, щоб відкрутити. Звертайтесь до мене, я надам консультації. Саме цей гайковерт їде на фронт, щоб допомогти вигнати окупантів з нашої країни. Слава Україні!